Привіт, малята! Новий день, нові завдання. А погляньте, що у мене є? Так, це ж кіндер-сюрприз. А чи полюбляєте ви смакувати цей смаколик? Я гадаю, що так. А як ви гадаєте, чи полюбляють смаколики звірята? Так, звірятка теж полюбляють різні смаколики. Ви вже знаєте, як звірята готуються до зими. Тому я пропоную сьогодні зробити деякі смаколики з пластиліну для наших звірят. Білочки, зайчика та їжачка. А що ж вони полюбляють? Білочка, що ж любить, давайте відгадаємо. У міцній хатинці сидить по зернинці. Спробуй но дістати, будеш ласувати. Здогадались, що любить наша білочка? Так, горішок. А що ж любить смакувати наш зайчик? Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Здогадались? Так, молодці, це ж морковка. А що ж полюбляє смакувати наш їжачок? Лиш нога та голова, ані рук, ані ніг нема. Щоб на нього подивитися, треба низько уклонитися. Здогадались? Молодці, так, це грибочок. Малеча, для наших звірят ось ці смаколики, напевно, заміняють справжній кіндер-сюрприз. Тож давайте для них зліпимо з пластиліну смаколики: моркву, горішок та грибочок. Нумо починати. Але перед роботою, що ми з вами завжди виконуємо? Так, пальчикову гімнастику. Тож приготували свої пальчики. Ми смаколики ліпили, всіх звіряток пригостили. Вони гарно смакували і спасибі нам сказали. Давайте ще раз. Ми смаколики ліпили, всіх звіряток пригостили. І вони гарно смакували і спасибі нам сказали. Молодці! Що ж нам знадобиться? Нам знадобиться дощечка, пластилін Помаранчевого кольору, коричневого та білого і стеко. І гарненька тарілочка для наших смаколиків. Беремо коричневий пластилін і розігріваємо його у ручках. Катаємо його по дошці. Ось так, щоб вийшов у нас горішок. Ось такий горішок у нас вийшов. Трішки стеко зробили надрізи, і ось такий горішок вийшов. Кладемо його на гарну тарілочку. Беремо помаранчевий пластилін, відщіпуємо трішечки, зігріваємо його у наших пальчиках, ручках, ось так. Та теж його катаємо ось так, щоб вийшов один краєчок вузенький. Дивіться, ось така у нас гарна з вами морквинка вийшла. Теж кладемо на тарілочку. Беремо білий пластилін, відщіпуємо краєчок і розігріваємо і катаємо, щоб вийшла ножка для нашого грибочка, щоб пригостити їжачка. Дивіться, ось така ножка у нас з вами вийшла, ніженька. Беремо коричневий, відщіпуємо трішечки. Розігріваємо, щоб він був м'якенький. Скручуємо ось такий. І прищіпуємо ось так, придавлюємо, щоб вийшла у нас шапочка для нашого грибочка. Та придавлюємо його на нашу ніжку. Ось так. Дивіться, який гарний грибочок у нас з вами вийшов. Ну що ж, малята, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!